Вітаю вас в ефірі телевізійні новини краю, телерадіокомпанії «Канал чотириста два». Сьогодні, згідно указу президента України Леоніда Кучми, вперше в нашій державі відзначається День місцевого самоврядування. З нагоди цього свята обласна державна адміністрація та обласна рада щиро вітають депутатів, працівників виконавчих комітетів сільських, селищних та міських рад. Установлення цього свята має велике значення для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності, говориться у привітанні голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка та голови обласної ради Зіновія Митника. Самоврядування як найбільш демократична форма управління згадується ще за часів Київської Русі, коли громадою керувало віче. За десять років незалежності України відбулося шість етапів реформування відповідного закону. Закон України про місцеве самоврядування відповідає усім вимогам Європейської хартії, що є підтвердженням прагнення України вступити до Європейського Союзу, адже без самоврядування неможливий демократичний розвиток держави.
Місцеве самоврядування – то є право і реальна здатність громадян відповідної території вирішувати всі питання місцевого значення в межах чинного законодавства.
До системи місцевого самоврядування, окрім міських, селищних та сільських рад, входить і обласна рада. Її організаційне, правове, інформаційне і матеріально-технічне забезпечення здійснює двадцять п'ять працівників. Вони забезпечують роботу кімнати депутата, де зберігаються усі необхідні документи, рішення, розпорядження та закони. А сучасне обладнання дозволяє підтримувати електронний зв'язок з місцевими радами.
На жаль, наші ради в своїй більшості не є самодостатніми, тому що, ну, по-перше, їх занадто багато, занадто багато. За цих десять років у нас збільшилося, ну, близько сотні, добавилося рад сільських. І тому рада, яка має тисячу жителів чи півтора тисячі, вона не може сама себе забезпечити, якщо на, на її території тим більше нема жодного підприємства, від якого йшли б якісь відрахування.
Однією із форм місцевого самоврядування є референдуми, яких в області з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проведено близько п'ятдесяти. В основному вони торкалися питань довіри і недовіри місцевому керівництву, адже місцева влада покликана підтримувати ініціативу і представляти інтереси усіх громадян.
Сьогодні Верховна Рада України приймала бюджет дві тисячі першого року. А вчора освітяни Івано-Франківщини влаштували мітинг протесту, намагаючись у такий спосіб вплинути на голосування депутатів при затвердженні статті бюджету про освіту. До речі, подібна акція, що відбулася наприкінці травня, не принесла жодних результатів.
На цей раз освітяни області обіцяють, що у випадку ігнорування владними структурами їх вимог, вони готові до більш активних дій аж до припинення навчання, а вимагають педагоги від Верховної Ради і уряду забезпечити фінансування освіти у наступному році у повному обсязі згідно зі статтями п'ятдесят сьомою та шістдесят першою Закону України про освіту.
Вчити може тільки щасливий учитель. А якщо він кожен день думає, що їсти, що вдягнутися, то то не буде толку.
За такую работу мы должны получать соответственно, чтобы хотя бы можно было приобрести методическую литературу.
Ну, ми за те, щоб держава, яка проголошена за Конституцією правовою, щоб вона насправді була правова держава і виконувала ті закони, які приймає.
Отже, на сьогодні оплата праці освітян одна з найнижчих в нашій правовій державі. Найкращі педагоги виїжджають за кордон, переходять працювати у інші структури для того, щоб вижити. У багатьох навчально-виховних закладах області уже немає кому викладати основні предмети. Але навіть в такій скруті освітяни сподіваються на краще.
Ну, е, ми надіємося, що ми доб'ємося. Кажуть, е, хто стукає, тому відкривають. Борітеся, поборемо. Ми
Так, надія вмирає останньою, і сподіваємось, і ми вдасться нашим вчителям відстояти свої права. Ну а якщо ні, враховуючи, що неосвіченість найнебезпечніша з усіх хвороб, то невдовзі на Україні розпочнеться епідемія.
Завтра, восьмого грудня, свою роботу продовжить чергова сесія обласної ради. Серед основних питань – внесення змін і доповнень до програми соціально-економічного розвитку області Івано-Франківщина дві тисячі десятого та звіт управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. До речі, будівництво нового корпусу, дуже важливого для міста та області об'єкту інфекційної клінічної лікарні, здійснюється уже другий рік. Наші кореспонденти вирішили з'ясувати, коли нарешті нове приміщення лікарні буде введене в експлуатацію.
Із розмови з головним лікарем міської інфекційної клінічної лікарні Романом Остяком стало зрозуміло, що будівництво затягується. За два роки освоєно тільки дев'ятсот тисяч гривень, а ще потрібно освоїти приблизно два-два з половиною мільйони гривень. Будівельники працюють всього два-три дні в тиждень. Чому так? На жаль, представники відкритого акціонерного товариства «Машбуд» та управління капітального будівництва міськвиконкому відмовилися прокоментувати. Натомість головний лікар інфекційної міської клінічної лікарні пан Роман Остяк змалював ситуацію так.
Ну, ситуація, я би сказав, складна, бо, на мою думку, досить незадовільна, тому що будується воно надзвичайно повільними темпами. Практично за одинадцять місяців, які на сьогоднішній день є лише оце перше дерев'яне перекриття, та й то на протязі півтора останнього місяця робилося. Так, до цього часу роботи йшли надзвичайно, надзвичайно повільними темпами. В основному говорили, що немає фінансування. От. Думаю, що можна було би трошки-трошки пришвидшити, так як для медицини це надзвичайно важливий об'єкт, як для медицини міста, так і для медицини всієї області. Виділено було приблизно чотириста п'ятдесят тисяч, триста з обласного бюджету. На сьогоднішній день профінансовано сто сімдесят тисяч живими грошима і сто п'ятдесят тисяч з міського бюджету. На сьогоднішній день, неначе мені сказали, що вже залишилося сто тридцять, профінансовано сто десять тисяч. Для того, щоб перекрити терміново і щоб не замокла ця будівля, потрібно вісімдесят тисяч. Думаю, що це абсолютно не важк-, не, не складно знайти такі гроші на сьогоднішній день, щоб закінчити і перекрити цей дах. А потім вже можна починати робити далі.
Якщо державні організації Івано-Франківська не розрахуються з теплокомуненерго, місто може залишитися без тепла. Саме так запевнив заступник міського голови Василь_Мельничук під час зустрічі з боржниками. На зустрічі побувала Ірина Мазурук.
В Івано-Франківську вже вичерпані запаси газу на листопад та грудень. Вчорашній і сьогоднішній газ для опалення місто вже бере в борг. А борги, як відомо, рано чи пізно доводиться сплачувати. Отже, якщо більше ста організацій боржників не розрахуються, тридцять шість котелень теплокомуненерго буде зупинено. І місто залишиться взагалі без тепла. Отже, влада вирішила вдатися до непопулярних заходів.
Якщо ви не приймете заходи, ви завтра будете відключені від тепла. І ніхто не буде гратися, і не буде державний університет давати телефонограми про те, що згідно постанови Кабміну ми не маємо права відключати установи державного бюджету від тепла. По погодженню із головою міста, із міським головою, з першим заступником, така робота буде проведена. І вона буде проведена завтра. Тому що ми більше чекати не можемо. Ми не
Отже, в числі злосних боржників опинились шістнадцяте, п'яте, тринадцяте училища, Прикарпатський університет, військові частини, пожежне депо. До речі, звинувачують боржників і в неякісному теплопостачанні міста, себто відсутності тепла на нижніх поверхах будинків і гарячої води на верхніх. І на завершення ще одна невтішна новина. Відключення загрожує невдовзі і тим організаціям, що заборгували за водопостачання.
десятого грудня у кінотеатрі «Космос» відбудеться прем'єрний перегляд художнього фільму Олеся Янчука «Нескорений». Значна підтримка для створення кіноправди про нашу історію, про легендарного головнокомандуючого Української повстанської армії генерала Хорунжого Романа Шухевича надійшла від Івано-Франківської обласної державної адміністрації, міської ради та торгового дому «Галичина». Тож усіх бажаючих переглянути фільм «Нескорений» запрошують десятого грудня до кінотеатру «Космос», початок показу о шістнадцятій годині. Далі про справи спортивні. Сьогодні в Івано-Франківську розпочався клубний чемпіонат України з вільної боротьби. На фінальні змагання з'їхалися більше семи десятків спортсменів, що представляють шість дорослих і три юнацькі клуби української вільної боротьби.
Не секрет, що це огляд сил на найближчу перспективу. Олімпіада в Сіднеї зосередила увагу на більш титулованих борцях, які і захищали честь України на далекому австралійському континенті. В Івано-Франківськ з'їхалися майбутня надія цього цікавого виду спорту – десятки призерів чемпіонатів Європи та світу.
Але цього року ми знову розпочали ці змагання. Вони, що вони дають нам? Вони дають нам то, що деякі організації будуть заінтересовані, щоб підтримувати спортсменів. Спортивні клуби – це наше майбутнє, напевне, і ми зобов'язані проводити ці змагання. А саме серйозне, що ми розпочали проводити дитячі і юнацькі клубні команди. Вони пройшли в нас і в районах, і в областях, але за нестачею коштів ще якось так, що прибуло дуже мало команд нас на фінальну частину. Але я думаю, що це майбутнє наше.
Наші земляки захищають честь двох спортивних борцівських клубів – Івано-Франківського «Бескиду» та змішаного Прикарпатсько-Київського «Олімпу». Про якісь результати ще рано говорити, бо треба пройти кругову систему поєдинків з усіма командами. І, наприклад, кожен дорослий борець у своїй ваговій категорії має п'ять суперників. Отже, доживемо до завтра і назвемо переможців. А на борцівських килимах поки що справжня, безкомпромісна чоловіча боротьба.
І всі. Ми стараємося, щоб в регіонах всіх відбувалися такі змагання, щоб були популярні. Тим більше, що Івано-Франківськ подарував нам багато добрих спортсменів і завжди гостеприємно приймає і створює всі умови для спортсменів, для того, щоб вони виступали.
Краєва рада спортивного товариства «Профспілок Україна» є беззмінним лідером серед товариств в області як у спорті вищих досягнень, так і в розвитку масової фізичної культури. З нагоди дев'ятої річниці утворення спортивного товариства «Україна» Краєва рада проводить спартакіаду серед працівників, тренерів і учнів дитячих юнацьких спортивних шкіл. У програмі включено волейбол, настільний теніс, кульова стрільба та гирьовий спорт. Спортивне свято розпочнеться дев'ятого грудня о десятій тридцять в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання.
В Івано-Франківську біля ратуші в ніч з тридцять першого грудня на перше січня дві тисячі першого року відбудеться театралізоване дійство «Благословен будь для України о двадцять перший вік». Дійство відбудеться за підтримки обласної державної адміністрації, обласної ради та мерії міста. Театр фольклору, народних свят і видовищ, який є організатором цієї акції, запрошує відомих співаків та музикантів, зовсім молодих виконавців, групи та колективи до участі у святковому дійстві. А усі бажаючі стати спонсорами і меценатами новорічного свята можуть отримати довідки за телефоном два тридцять п'ять сорок два. Сподіваюся, що завдяки спільним зусиллям це новорічне свято буде справді видовищним і красивим. Спасибі всім, хто був з нами. Побачимось.